Факультет економіки та менеджменту СумДУ є найстарішою економічною школою Сумської області і постачальником кадрів з економіки, менеджменту та адміністрування для підприємств, установ і навчальних закладів. З дві тисячі п'ятнадцятого року факультет здійснюватиме набір на перший курс за п'ятьма напрямами: економіка підприємства, маркетинг, менеджмент, фінанси і кредит, і вперше за напрямом міжнародна економіка. Відмінною ознакою факультету економіки та менеджменту СумДУ є найширший в регіоні вибір економічних спеціальностей старших курсів. До перелічених п'яти додаються адміністративний менеджмент, бізнес-адміністрування, біржова діяльність, державна служба, економіка довкілля та природних ресурсів, управління інноваційною діяльністю та управління проектами. Що ж відрізняє освіту на факультеті економіки та менеджменту від економічної освіти інших вищих навчальних закладів? Відмінною ознакою факультету є інтенсивна наукова та освітня робота зі студентами, що починається з перших днів навчання. Потужний професорсько-викладацький склад факультету з перших курсів заохочує студентів до успіхів у навчанні та участі у науковому житті університету. Цьому сприяє проведення восьми міжнародних наукових конференцій та випуск чотирьох наукових журналів. Ігрові і тренінгові форми занять, заняття і практики у банках і на підприємствах – все це беззаперечно дає результати. Студенти факультету традиційно є переможцями престижних вітчизняних та зарубіжних наукових конкурсів та конференцій. Найкращі з них отримують додатково десять видів стипендій: Кабінету міністрів України, Президента України, професора Балацького, Завтра ю ей тощо. Також факультет економіки та менеджменту активно співпрацює з іноземними вищими навчальними закладами. Зокрема, на факультеті викладає професор Лондонської школи економічних та політичних наук, що входить в трійку кращих економічних вишів світу, професор Канадського університету Нью-Брансвіка, професор Польської техніко-гуманітарної академії, а також інші професори і доценти Канади, Ізраїлю, Польщі, Болгарії, Чехії тощо. Студенти факультету економіки та менеджменту традиційно проходять стажування в літніх наукових школах не лише в Україні, а й у Сполучених Штатах Америки та країнах Європи. Лише за минуле літо студенти відвідали наукові заходи у Німеччині, Польщі, Португалії, Грузії, Тунісу, Болгарії, Румунії та інших країнах. Починаючи з першого курсу, студенти мають можливість паралельно з навчанням у СумДУ отримати європейський диплом за програмами «Подвійний диплом», «Паралельне навчання» та «Включений семестр». Підтвердженням високої якості економічної освіти в СумДУ є те, що на факультеті навчаються іноземні студенти з дванадцяти країн Європи, Азії та Африки. Економічна освіта в СумДУ є класичною. На відміну від випускників інших вишів регіону, наш випускник може працювати не лише у банківській або аграрній сферах, а й на промислових підприємствах, сфері торгівлі, в міжнародних фінансових установах, в системі органів державної влади або ж започаткувати свій власний бізнес, що забезпечує стовідсоткове працевлаштування. Факультет приділяє велику увагу можливості працевлаштування студентів, випускаючих курсів паралельно з навчанням, зокрема в міжнародній компанії Netcracker на посаді джі ей пі спеціаліста з використанням знань міжнародних стандартів бухгалтерії та джі ей пі стандартів. Випускники факультету є його гордістю, і серед них директори банків, підприємств, державних установ, успішні бізнесмени, науковці університетів багатьох країн світу.
Підводячи підсумок, зазначимо, що економічна освіта в СумДУ є запорукою престижного працевлаштування та успішної кар'єри. А отже, не випадково кажуть, що ФЕМ – факультет ефективних можливостей. Економічних вузів та факультетів багато, але ФЕМ один. Саме тому наші студенти та випускники зізнаються.